Традиційні газові котли, новітні електрокотли, електрогенератори, мобільні генератори, які працюють на бензині чи солярці. Усе це сьогодні є надактуальним на Хмельниччині, адже область готується до опалювального сезону. А оскільки обіцяють, що він буде досить непростим, потрібно бути готових до різних непередбачуваних обставин. Не відстає, звісно ж, і обласний центр. Тут намагаються модернізувати усю систему уже не перший рік. І, як кажуть, вдалося зекономити і електроенергії, і газу фактично вдвічі.
У Хмельницькому сімдесят одна котельня, на шістдесяти дев'яти вже роботи завершені, продовжуються ще на двох, дообладнують твердопаливні котли, замінили чотири кілометри мереж на попередньо ізольовані, заключена угода з «Нафтогаз Трейдингом» на постачання газу на весь сезон до кінця березня двадцять третього року.
У разі виникнення надзвичайної ситуації найважче, кажуть, буде жителям приватних будинків і тих будинків, які мають власне індивідуальне опалення, обігрів. Адже їм допомогти ніхто нічим не зможе. Для тих великих будинків, багатоповерхових, багатоквартирних і закладів комунальної сфери в місті і в області купують спеціальні електрогенератори або під'єднують одну котельню з іншою, аби могти забезпечити у всіх випадках містян і жителів області теплом.
Житловий фонд підготовлено на вісімдесят два відсотки. Ми дали доручення головам О Т Г створити диспетчерські служби та аварійні бригади. Аварійні бригади, які будуть оснащені всім, всім необхідним на, на різні аварійні випадки.
Як кажуть в обласній військовій адміністрації, для надзвичайників закупили необхідну кількість електрогенераторів, але ця необхідна кількість складає половину потреб, скажімо так, для території всієї області. Отож, якщо виникне якась ситуація не одночасно на всій території, краяни зможуть бути забезпечені електрикою за допомогою ДСНСників. Однак на сьогодні сказати, що область готова до опалювального сезону на всі сто відсотків ще не можна. В області працює якраз зараз комісія з міністерства, перевіряє готовність і кажуть, роботи ще вистачає. Однак критичної ситуації вони не бачать.